Вітаю, друзі! Мене звати Катерина, ви у мене на каналі. І сьогодні поговоримо з вами про інтроєкцію. Планувала записувати спочатку про проекцію і ретрофлексію, але так в мене сьогодні працює поле, середовище, що захотілося, ну, от прям прийшло, що називається. Ну, причому прям прийшло в середовище, бо сьогодні з самого ранку слухала подругу і теж говорили з нею вчора, сьогодні про, ну, взагалі, про психологію, в мене подруги, колеги. І частково згадували, я щось таке їй там наговорила в голосовому і подумала, сьогодні думаю, а чому би не записати, можливо, відео на цю тему. А потім спустилася поїсти і також ну, такі думки у мене ще супроводжували мене, і люди якось підсвічували, що треба поговорити про це. Я нагадую, що я буду говорити так, як я це розумію, і точно не претендую на істину останньої інстанції, бо в різних підходах по-різному бачать адаптивні механізми. Хтось називає захисні механізми, хтось адаптивні. В гештальті це адаптивні механізми. Ось. І оскільки я так вибрала цей напрям і туди заглиблююсь, то мені хочеться говорити про це таким чином і в той же час в себе інтроєктувати якось так і поновлювати в пам'яті те, що я дізнаюся. І це так цікаво було. Я читала і у Фрейда, і у Ненсі МакВільямс про захисні механізми психіки. І коли я слухала лекцію вже про адаптивні механізми з точки зору гештальт-терапії, то я прямо так якесь нове повітря вдихнулася. Така, а, то це виявляється непогано, це виявляється круто, класно, цікаво. Воно, термін, воно не сильно відрізняються, ці терміни. Тобто це все так же, якщо це проєкція, то це те, що ми проєктуємо на іншого, якщо це інтроєкція, це те, що ми іззовні в себе інтроєктуємо, тобто нічого не змінюється, а в формулюванні. Хоча, ну да, змін як таких немає, але сенси вони трішечки відрізняються. І я буду говорити сьогодні В такому форматі. Отже, що таке інтроєкція? Інтроєкція – це коли людина всотує щось бере в себе, поглинає з середовища, ззовні, і потім це використовує. Тобто, навіть я б сказала, не доросла людина, а дитина. Чого дитина? Бо наші адаптивні механізми, вони формуються в дитинстві. Зокрема, інтроекція, вона теж формується десь до 3 років. Ось. І тому я буду говорити про дітей в тому числі. От, наприклад, якщо дитина живе в сім'ї, це я буду говорити зараз, як формується проєкція, ой, інтроекція, господи. Якщо дитина живе в сім'ї, де батьки постійно, говорять, розказують їй, як їй правильно жити. І багато людей, батьків, вони думають, що дитину можна виховати там виключно, якщо їй розказувати. Діти все-таки копіюють поведінку. Вчені на тому сходяться, на цій думці. І от інтроекція – це коли дитина і те, що батьки говорять, і те, що вони роблять, приймає на віру, і так потім думає, значить, отак треба жити. І навіть в неї не виникає сумніву, тобто вона навіть не сумнівається, що може є десь по-іншому. Ні, вона зразу, батьки ж роблять, батьки – це значимі фігури в житті дитини. Батьки сказали, значить, отак треба. І це не добре і не погано, знову ж таки, навіть інтроекція, вона корисна, бо, не знаю, просто дивлячись, яку форму вибирають батьки. Да? Якщо мені казали в дитинстві «не ходи сама, бо цигани вкрадуть», то це теж такий інтроєкт, але він не дуже екологічний. Але він був такий дієвий. Або там дитині кажуть «не переходь на червоне світло», або не підходь до незнайомців, да, тому що, і там розповідають, якщо тобі дають цукерку, чи звуть тебе, не підходь до людей, яких ти не знаєш. І цей інтроєкт, він, інколи він навіть рятує життя дитини. Вони корисні, ці інтроєкти. Але разом з корисними Ми поглинаємо і не дуже для нас корисні. І якщо ми цей адаптивний механізм так собі беремо в копілочку і потім ним користуємось, то в дорослому житті він може заважати нам, бо це якраз оті обмежуючі переконання, установки. Там, я не знаю, якщо батьки казали, всі багаті люди, вони погані, хапуги, понакрадали, то людині важко прийняти той факт, що якщо я чи коли я стану багатою людиною, чи в мене буде там більше грошей, ніж зараз є, дохід зросте, то я буду поганою людиною. Навіть це може звучати дивно, але насправді це так і є. Напишіть мені в коментарях, в кого виникають такі думки, свідомо чи несвідомо. Я отак спостерігаю за весь той час, поки я в психології, навіть ще до того, я взагалі метод спостереження мій улюблений, ще до того, як прийти в психологію. Я часто помічаю таке, що от і вони настільки сильні можуть бути, ці інтроєкти, знаєте, як опори, на яких людина тримається. І просто їх змінити чи відмовитись, зруйнувати, це може дорівнювати втратити взагалі всі сенси. Тобто це дуже людиною може сприйматися як щось дуже небезпечне. Добре, зараз ми зруйнували ці опори, а на що мені спертися? Я не стійкості стою на ногах. Мені потрібно на щось. Тому, коли ми працюємо з таким адаптивним механізмом і з обмежуючими переконаннями, ми поступово якось вчимося сумніватися, на секундочку задуматись, а звідки я це знаю? Хто мені це сказав? І чи це правда? І чи це я з нею погоджуюся? Ну, бо якщо вам притаманна інтроекція, то ви будете головою кивати, як колись такі ляльки були, на фаркоп їх чіпляли до автомобіля або десь ставили в салоні, вони отак. Ну, оце такі, ну, це, можливо, грубе порівняння, але чомусь мені завжди це згадується, що часто ми можемо щось от брати на віру, навіть не усвідомлювати, наскільки воно для нас є розвиваючим, чи допоміжним, чи навпаки створює страждання. Багато, от, наприклад, якщо там про віру так само говорити, релігію, так само, якщо людина все сприймає на віру, то їй дуже легко продати будь-яку ідею і будь-що взагалі.
І навпаки, якщо людина не дуже використовує цей інтроєкт, це теж може, ну, це з одного боку добре, а з іншого теж є свої нюанси. У мене, наприклад, інтроекція, вона не так її я, щоб вдало використовую. Вона в мене не дуже працює. Я пам'ятаю, коли я була маленька, мені мама казала, що ти підеш у школу, і там, чи бабуля щось мені сказала десь там на вулиці якась. І вона мені каже, дивись, у нас така була клійонка на столі, і там якісь кубики були червоні, чорні. І вона каже, дивися, оце який кубик? Я кажу, червоний, а це який? Чорний. А якщо я скажу, що оце не червоний, а чорний? І я така, ну але ж це червоний? Вона каже, да. І ти маєш, будь-хто тобі що не скаже, там дорослі, неважливо, ти маєш бути впевнена в своїй думці і її доводити. <laughs> І так я пішла по життю. Тобто, дивіться, це теж інтроект такий, але він був допоміжний мені. І це, знаєте, баланс такий, там по одну сторону цигани вкрадуть, по іншу сторону допоміжний. Все баланс. І мені якось, ну, завжди оце питання сумнівів у мене завжди присутнє. Тобто я завжди буду так сумніватись, вагатися, так воно не так, аналізувати, причому занадто може аналізувати, продумувати, там, да, от мені треба час, наприклад. І мені тяжко вивчити англійську. Оце, до речі, люди, в яких інтроекція класно працює, вони дуже легко вчать мови. У мене є знайома, подруга, вона каже, мені взагалі вивчити мову, як, я не знаю, отак, дуже легко, мені це дається. А мені тяжко, бо коли я приходжу на урок до вчительки своєї англійської, вона мені каже, оце отак, треба запам'ятати. А я починаю думати, аналізувати, піддавати критичному мисленню. А чого воно так? А вона, ну так історично склалось. Ну це не пояснити. Я кажу, чекайте, може якась формула, якесь пояснення цьому є, чого ми тут кажемо так, а тут вже по-іншому кажемо. Хто вчить англійську, той мене зрозуміє. А вона каже, ні, пояснення немає. Отак, треба просто повірити, запам'ятати. І мені це, ну, прямо не просто дається. Тому це про плюси і мінуси. Правда, інтроекція може тут бути допоміжною. Класно собі запам'ятала, вивчила і не думаєш про те, про що думати і не треба. Завчила там щось, не знаю, інформацію якусь завчила. От мені, наприклад, якби в мене Мене постійно з носа тече. Я думаю, може, в мене алергія на ці квіти, я не знаю. До того не було нічого такого. Приходжу сюди, постійно тече з носа. Про що я казала? Ага. Про те, що якби мені притаманний був цей творча адаптація, ця, да, інтроекція, мені б легше було записувати відео. Бо інформацію, яку я прочитала з книжки, наприклад, я б її могла слово в слово переказати отут, і були б такі, знаєте, професійні там лекції були б, де ви просто слухаєте без води, без якихось там моїх внутрішніх переживань, рефлексій і так далі. Було б отак, теорія. А в мене так не виходить. Мені треба прожити, від когось почути, піддати сумніву, проаналізувати, спробувати на зуб, як воно там. А потім уже розказати, і те розказати я не можу слово в слово переказати. Я можу так, як я це відчуваю. От, як я це бачу, як я це розумію, як я це відчуваю. Ось так. Але це теж непогано. Хоча в дитинстві я, до речі, могла вивчати там читанку, могла вивчити якусь там тему на пам'ять, що мені навіть скучно було на уроці сидіти, або вірші, я люблю вірші і любила вивчати. Але не геть, щоб мені це так. Ну, це теж, мабуть, по інтересах. Ось так. Так, що ще скажу? У мене тут таймер. А, і не включила таймер, уявляєте? І не знаю, коли <laughs> закінчиться відео. Ну, добре. Хвилин 10, можливо, вже говорю. Що вам ще розказати про інтроєкцію такого цікавого? На прикладах, можливо, якихось. Зараз я подумаю, що можна. Ну, я ж кажу, батьки показують вербально або невербально дитині, якою треба бути, як треба жити. Вони можуть розказувати, якщо не будеш гарно вчитися, підеш, не знаю, там, лишишся без роботи або підеш на якусь там роботу нестатусну чи ще якось і тому подібне. Або вони можуть показувати на власному прикладі, ну там, не знаю, от в мене мама, в мене, в мого чоловіка батьки, ну, такі трудоголіки, постійно щось треба робити. І причому, ну, якось вони мають можливість не працювати, але вони не люблять <laughs> відпочивати. У мене мама, коли приїжджала в Київ на квартиру до нас, вона просто круги наматувала. Отак ходить і ходить і ходить. Я кажу: мама, ну ти ляж, чи сядь, чи хочеш, вийдемо погуляємо. Та ні, ну мені просто, ну це коробка, ну я не знаю, ну що мені. Ну, бо вона звикла, в неї там будинку, і в неї вибігла на двір, і щось обов'язково вона буде робити.
І це теж передається, от такий інтроєкт, невербально, знову ж таки. Я не пам'ятаю, що мені мама казала, треба постійно. Ні, мені здається, трохи казала. Але в більшості вона показувала на прикладі. От вона постійно при ділі була. І я усвідомила, що довгий час я прям боролася, і я от досить довгий час, на протязі, там, не знаю, 10 років, я вчилася розслаблятися. Бо мені теж притаманний такий трудоголізм. Хоча я думала, що ні, ну я ж тяжко не працюю, я не працюю фізично, як моя мама, значить, я не трудоголік. А насправді я працюю розумово постійно. Ми коли жили з моєю мамою там, півроку тому чи рік тому разом, і вона дивиться, а я постійно там або працюю, або навчаюсь. Ну, консультую, консультації, або навчання. Навчання більше навіть було, бо не було місця як такого, да, мама ж не буде весь час виходити чи жити там десь в кафе. І ну, в мене більше було навчання, я постійно навчаюсь, постійно, постійно. Вона каже, в тебе мозги скоро задимляться. Ти взагалі відпочиваєш, на що тобі треба? Он дивись, там блогери, от я дивлюся відео, вони без освіт всяких, без тих курсів днями, ночами. От стали, продали, там вже гроші мають, вже все. А ти от щось там освіта за освітою, купа тих сертифікатів, на що воно тобі треба? Вже зупинися. А я кажу, мені це подобається, от мені якось так. Але це в тому числі не тільки про любов до саморозвитку, це в тому числі про трудоголізм такий трохи, де ось такий спосіб. І я задумалася і ну, вже так відходжу від цього, да, коли мені задоволення хочеться працювати, коли я вже зупинилася на всіх, там, всі навчання, які в мене до того, крім гештальту були, я така все позавершувала, ну там ще, може, пару курсиків в мене залишилось дозавершити. І залишила собі тільки гештальт. І пообіцяла, і на групі своїй психотерапевтичній пообіцяла все. І там гештальтистам на навчанні кажу все. Залишаю тільки гештальт і все. Але там теж багато всяких і курсів, і цікавих таких заходів, які неможливо. Я тримаюся, <laughs> щоб не впадати в цей трудоголізм і туди.
Ось так. Можливо, ви за собою помічали, що ви так само, у вас розумова робота, ви працюєте в сфері IT, чи реклами, чи, не знаю, чи якась творча у вас професія, чи творчі люди, там важко їм змусити себе щось робити. Але теж там може бути безкінечне навчання, чи покращення, удосконалення навичок, чи щось таке. От знаєте, це також може бути про трудоголізм. Так само інші там шкідливі звички, ми теж, от дитина дивиться на батьків і теж може, брати собі цей інтроєкт. Причому так цікаво, що мама може палити. От в мене була подружка в дитинстві, і мама її палила, і вона казала: от я палю, а ти не пали. Не можна палити. Звичайно, що вона потім теж палила, тому що те, що сказала мама, не так важливо, як те, що вона показала. Мама палить, значить і я. Значить, це норма. Або там алкоголь вживати. От хтось росте з думкою, мене теж, я вже розповідала про те, що в мене в сім'ї також алкоголізм був присутній. І тато там міг випити. І я, наприклад, зробила висновок, що алкоголь – це не те, що потрібно використовувати. Але іншими дітьми, іншими от в сім'ї можуть бути там декілька дітей, і один може сприймати, що це не норма, а другий може сприйняти, батьки ж роблять, значить окей. І можуть по-різному рости. Або там, якщо тато маму б'є, то це теж дивиться на прикладі. Один там хлопчик може подумати, що нормально, нормально, треба бити жінок, перевиховувати оце такі чоловіки. А інший може сприйняти, що це ненормально. Ну, це я вже заходжу в роздуми свої, це те, як я це бачу. Але взагалі це вже трошечки я відходжу від інтроекції. Що б таке ще? Ну, в основному, я ж кажу, це те, що ми про себе думаємо. Ми можемо собі носитися, от, наприклад, теж така дуже сумна історія, коли мама каже дівчинці: ну, ти в нас, звісно, уродина. Ну, така некрасива, ну таке, ну, господи, хто тебе замуж забере? От я переживаю, щоб ти хоча б заміж вийшла, така ти негарна. І причому, що не завжди, ну, тобто, ця дівчинка може бути дуже красивою, вона там, коли виросте, ну, просто дивишся на неї, лялька, ну, дуже гарна. Але вона буде робити, не знаю, там, якісь пластичні операції, вона буде жити з думкою, що вона некрасива, і вона постійно буде, ну, Бачити себе в дзеркалі некрасивою. От настільки. Або коли тато каже дівчинці, ну ти в нас пухкенька, звісно, ти в нас така, тобі б скинути, тебе ніхто заміж не візьме, не прокормить. І знову ж таки, виростає дівчинка, вона може навіть вже схудла і, ну, там, і все добре, але вона постійно буде бачити себе пухкенькою, їй постійно буде здаватися, що в неї надлишкова вага, і вона буде себе мучити дієтами, навіть доходячи до анорексії. Там булімія, анорексія. Ну, тобто і таке може бути. Це те, як інтроєкти можуть впливати негативно. Так? Є тут свої ну, такі різні сторони, як це можна використовувати і на благо, і не дуже. І, власне, щоб не страждати від цих інтроєктів, потрібно просто їх усвідомлювати і вчитися піддавати сумніву. А те, що зараз, те, що я про себе знаю, це правда? Чи це хтось мені колись так сказав? І прямо так дивіться, знайомтесь з собою. Можете запитувати, ну це теж такі позитивні інтроєкти шукати із середовища. Можете запитати у найближчих, там, кому ви довіряєте, хто, ну, буде... У мене павук по камері лазить, відволікає. Хто, знаєте, не хоче вам нашкодити, а скоріше так з підтримкою. Екологічно може відповісти. Ви можете запитати там щось про себе таке. І знову ж таки, не вірити на віру, не брати це одразу, а можете так подумати, чи це відгукується, це дійсно про мене, чи ні. Ну і так бути в цьому. От прямо залишатися в цьому моменті, там може бути розгубленість виникати, ступор може виникати, такий, так, це виявляється неправда, а що тоді правда? А хто я? А куди я? Почекайте, почекайте, значить, я росла. Мені завжди там батьки казали, ось садочок, потім школа, потім університет, ось така професія, бо вона тебе прокормить. Там стоматолог тебе прокормить професія, а художник не прокормить, наприклад. І йди працюй. А тут виходить, що може мені там, не знаю, не подобається ця професія, може так, виходить, що це Вони зробили вибір, да? Сказали, що так має бути. А як я хочу? А я взагалі цього хочу так. І може тут виникати насправді складнощі такі і певні страждання, бо до цього вам говорили, що ви маєте робити. А тут немає нікого дорослого, хто б вам сказав, що вам потрібно робити. Там теж купа розгубленості такої. Можна навіть до психотерапевта часто люди приходять і чекають, що психотерапевт, ну, замість мами вже буде розказувати, ну, що тобі робити, щоб отак. Так, то, що мама виходить, говорила, то все неправильно. Тепер ти, психолог, розкажи, як мені правильно жити. І коли там мої клієнти зіштовхуються з тим, що я кажу, я не знаю. Я знаю, і більше того, я навіть не знаю, як мені правильно. Я просто от вибираю, і то, що вибрала, то й для мене правильно. Але це ж моє. Давай порозбираємось, давай подосліджуємо. Давай разом тут трішечки пошукаємо, як тобі. Не то, що правильно, як тобі хочеться. Хочеться? А що можна хотіти? Ніхто за це там не насварить, не покарає. Ну, багато може бути розгубленості насправді в цьому місці. Або там, я не знаю, багато випадків, коли віддають там, не знаю, дитину на гімнастику якусь, чи якісь отакі там, чи на танці, чи в спорт. І теж батьки от сказали, що отак тобі треба, будеш там здоровою, чи здоровим, чи красивою, чи популярною, відомою, чи хлопають тобі, і якось тобі. І ти це робиш, а потім в якийсь момент, ну, така трошечки криза. А це моє? А це взагалі, це мій вибір. А що станеться? І там дуже страшно подивитися в ту невідомість. А що, якщо я цього не виберу? Бо це ж батьків бажання було. Що, якщо я це не виберу? Що станеться? Ну, він там теж закручується вже в іншу сторону. Розчарувати батьків, не виправдати очікувань, вже все, не будуть любити, не будуть захоплюватися, гордитися, пишатися і так далі. І тут дуже важливо, я точно не хочу сказати про те, що от те, що вам сказали батьки, покидайте. Ні, просто піддавайте сумніву і прислухайтеся до себе. Ви можете в цей момент отак себе послухати. Добре, батьки тоді мені сказали отак. Зараз я розумію, мені зараз це подобається, от я цього хочу чи ні. І тоді, може, справді, батьки ж вони не просто там, деякі батьки, вони свої амбіції таким чином, таке нарцисичне розширення, вони Самі якось не досягли якихось результатів там і так далі, не було можливості і так далі. І вони це на дітей. Такі, от, переклали, <laughs> таку наділили тебе відповідальністю, тепер ти маєш виправдати наші очікування. Таке теж буває. Але ну, і тоді дитина страждає і так далі. А буває таке, що у дитини справді є якийсь талант, і батьки його бачать. І в момент, коли дитині здається, що та ну, залежно від віку і своїх, і батьки тоді ну, десь так можуть, ну, ти ж все-таки так ходиш стільки там на ці танці, ну, може, спробуй. І тоді ви можете прислухатися до себе і може виявитись, що це ваше. Ну, тобто, що у вас виходить, у вас горять очі від того, вам це подобається, ви це хочете робити. І ви зараз продовжуєте це робити вже не для того, щоб вам батьки там плескали в долоньки і казали, ти наша розумничка, ти наша красунечка, чи ти наш молодець. А ви це робите просто для того, що вам в кайф, вам подобається це робити. Ви по-іншому не можете, не хочете. Ось так. І тоді це буде ваш вибір. І так з кожним інтроєктом. Піддаєте сумніву, дивитесь, приміряєте на себе. Наче все, я не знаю, що тут ще такого сказати цікавого. Ну, із наслідків у нас може не бути, ну так, падати енергія. Коли, наприклад, от планую щось зробити, бо треба. Там, от, мені це треба, треба,